Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». І я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини читанням Святого Письма, а саме другого послання святого апостола Павла до Коринфян. І сьогодні це фрагмент кінець 8 глави і початок 9 глави. Отже, нагадаю трішки, що в 8 главі апостол Павло переходить до теми, після взагалі таких тем відносин апостола Павла з Коринською общиною для християн з Єрусалиму та його околиць. Тобто якраз ті християни були, ну, християнська община Єрусалимська була чи не найбідніша, і для апостола Павла взагалі, ну, протягом його проповіді була, ну, обов'язково така, ну, не сказати ідея фікс, але він цьому дуже багато приділяв уваги, щоб новостворені, новонавернені християни допомагали і являли свою любов до братів християн в Єрусалимі, і проявляли і допомагали, являли таку дієву любов. От, і перейдемо одразу. Браття, дяка Богові, який поклав на серце Титові таку прихильність до вас, бо я й його просив, але він і сам, будучи дуже старанним, пішов до вас добровільно. Вже неодноразово ім'я Тита звучить, і якраз, по-перше, як ми вже з вами розглядали і говорили про те, що апостол Павло в Титові бачив такого найближчого помічника, чи не найближчого помічника, тому що там взагалі були багато, і апостол Лука, євангелист, супроводжував апостола Павла, і інші були, але Тит, він от теж один із таких центральних особистостей, і апостол Павло через нього передавав послання, через нього, в принципі, тримав зв'язок з коринфянами, і ми бачимо, апостол Павло в іншому місці говорить, що він Титові хвалився коринфянами, які вони благочестиві, які вони класні християни. І от добрі християни, зразкові християни. Тут взагалі Коринфська церква для апостола Павла це була його визитівкою. Тобто він всюди їм свідчив і всюди їми похвалявся, що от які вони, ну, як вони відгукнулись на слово євангельської проповіді, якими вони стали зразковими християнами. І через це навіть от коли у них там були певні негаразди, апостол Павло дуже за це переживав, дуже сумував, і серце його краялось, тому що це були, ну, як його, ну, можна так сказати, улюбленці. І от Тит, він теж перейнявся тою ж любов'ю до коринфян, як і його вчитель апостол Павло. І <clears throat> він каже, що от поклав на серце Титові таку прихильність, Бо я його просив, але і він сам, будучи дуже старанним, пішов до вас добровільно. Тобто він сам захотів, Тит, ще й сам визвався. Тобто апостол Павло мав плани послати Тита до Коринтян, а той ще й сам визвався. І з ними послали ми також брата, якого по всіх церквах хвалять за благовістя. А крім того, церкви обрали його супроводжувати нас у збиранні цих дарів, яке ми виконуємо на славу самого Бога і відповідно до вашого старання, оберігаючись, щоби не зазнати від кого нарікання про такі великій кількості пожертви, доручених нашому служінню. Бо ми дбаємо про добре не тільки перед Господом, а і перед людьми. Про що апостол Павло говорить? Справа в тому, що збір коштів – це дуже така тема щекотлива. Справа в тому, що якщо хтось збирає гроші, інший може подумати, що той привласнює. Через це Тит посилається для того, щоб апостол Павло розказує: я вам до вас посилаю Тита і посилаю ще одну людину для того, щоб вони зібрали з вас пожертву для єрусалимлян. І от Тит один, можна запідозрити, що, ну, якби, якусь нечисто, ну, можуть виникнути звинувачення в тому, що от Тит нечистий на руку. І через це посилається тими церквами, які теж приймають участь в зборі. А вчора ми з вами говорили, і сьогодні про це буде знову говоритись, це македоняни, сусідня провінція. Вони теж посилають людину довірену, яка теж відповідає за збір коштів. Тобто це контрольно-ревізійна комісія. Тит, ще один чоловік, і далі ми будемо ще читати, ще одна людина з'явиться. Хто це був, ми не знаємо, але це, в принципі, свідчення того, правильної побудови в діяльності громади релігійної, правильна побудова збору коштів і звітності, і якби докладання певних запобігання звинуваченню або взагалі якби запобігання використання не за цілим пожертвувань. От. І це є ще один момент цікавий, що ми бачимо, що апостол Павло, церкви не тільки з ним спілкуються, тобто він основав одну, другу, третю, четверту, і вони з апостолом Павлом спілкуються. <clears throat> Ні. <clears throat> При зборі коштів інша церква відправляє теж людину, яка піклується Інша громада християнська відправляє довірену людину, яка от дійсно, ну, вирізнялась благочестивістю, для того, щоб контролювати і організовувати процес збору коштів. Це говорить про те, що між церквами, тобто починають виникати горизонтальні зв'язки, не тільки вертикальні, церква Павло, ну, то Павло <clears throat> як адміністратор, який керує ними і дає настанови. Ні, тут уже йдуть і міжцерковні відносини. От. Далі читаємо з вами. От, бачите, а крім того, церкви обрали його за тобто він і цей компаньйон Тита, той, хто з ним подорожує разом, він вміє гарно, його хвалять за благовістя, тобто він гарний проповідник. А крім того, його супроводжувати у зібранні цих дарів. Так? І апостол Павло і каже, щоб не зазнати від кого нарікання при такій великій кількості пожертв, тобто, щоб не було ніяких, да, звинувачень даремних. І далі апостол Павло говорить ще за одну людину. Ми послали з ними і брата нашого, тобто з Титом і цим чоловіком з іншої церкви, ми послали з ним і брата нашого, старанність якого не раз випробовували багато в чому. І він тепер ще старанніший через велику довіру до вас. Тобто, ну, посилається ще одна людина, тобто навіть в цій комісії, яка не комісії, а <laughs> як це ж їх назвати? Посланці, які збирають пожертву, їх уже троє. І це взагалі унеможливлює таку корупційний момент, а повністю якби один контролює другого, і взагалі це дійсно повністю зразково налагоджений процес фінансових зборів, фінансової звітності, якщо таку буде, треба дати буде. От. Що ж до Тита, це мій друг і співробітник у вас. То, ну, дійсно, Тита ж посилає до Коринфян, от він і співробітник у вас. А щодо братів наших, це посланці церков, слава Христова. Про що ми сказали? Посланці різних церков, які, ну, говорять про те, що церкви між собою починають спілкуватися. Міжцерковний діалог, діалог між громадами і взагалі зв'язки. Так. Отже, перед лицем церков дайте їм доказ любові вашої і того, що ми справедливо хвалимося вами. Тобто апостол Павло не вимагає гроші з коринфян, але він каже, що от ці люди представники інших церков. І я хотів би, щоб ви показали свою любов. Показали свою любов своєю пожертвою для єрусалимлян. І щоб мені не було соромно, я вами хвалюсь, які ви класні, які ви зразкові, які ви першокласні християни, але якби я чекаю, що ви мене не посоромите і дійсно подасте пожертву. А про служіння святим мені зайве писати вам, бо я знаю щирість вашу і хвалюся вами перед македонцями. Тобто апостол Павло говорить про те, що якби мені не слід писати, що вам треба жертвувати і послужити святим, тобто християнам з Єрусалиму. І я знаю, що ви щирі, і я вами, тим, які ви щирі християни, віддані Христу, я цим хвалюся перед македонцями. Тобто ставлю македонцям вас в зразок, що ви є, ну, ось такими ревносними. Хвалюся перед македонцями, що Ахая, а чому Ахая? Коринф – центр Ахаї, провінції. Що Ахая готова ще з минулого року, і ревність ваша заохотила багатьох. Тобто апостол Павло похвалився македонцям за коринфян, ахайців, що от вони ще з того року збирають пожертву. А македонці, почувши, що коринфці збирають, самі теж організувалися і зібрали допомогу швидше за коринфян. І апостол Павло по суті попереджає, до вас ідуть за пожертвою Тит і ще двоє представники, напевно, що й хтось з них це з Македонії йде, з Македонської церкви. І я вами хвалився, тобто лист приходить раніше, чим прийдуть ці збирачі пожертви. Я вам пишу і попереджую, що я вами хвалився, так македонці вже зібрали пожертву. І я чекаю, що й ви, поки прийде до вас, прийде ця група людей, ви вже теж якби назбираєте якісь кошти. Тим більше, що я вами хвалюсь. Ну і, звісно, апостол Павло очікував від них дійсно великої пожертви, тому що Коринф був дуже багатим містом. І, звісно, там християни могли більше пожертвувати, ніж будь-хто. От. А братів послав я для того, щоб похвала моя про вас не виявилася марною в цьому випадку, але щоб ви, як я говорив, були готові. І щоб коли прийдуть зі мною македоняни і знайдуть вас не готовими, не лишилися ми в соромі. Не кажу ви, похвалившись із такою впевненістю. Тобто посилаю вам раніше, щоб ви зібрали македоняни, прийдуть інші представники церков за пожертвою, щоб ви не почали тільки в цей момент збирати, щоб, по суті, не було такої ситуації, що прийшли за пожертвою, а ви тільки починаєте її збирати. Я вами хвалився, що ви ще рік тому збираєте пожертву. Значить, на цей момент, коли прийдуть до вас, у вас ця пожертва має бути готова. Щоб і вам не посоромитись, і мені не посоромитись, тому що я вами хвалився, які ви ревносні, а щоб не сталося моменту такого, що я помилився і обізнався. От. Тому вважав за потрібне упросити братів, щоб вони пішли наперед до вас, потурбувалися, щоб сповіщене вже благословіння ваше, тобто пожертва, було готове як благословіння, а не як неохочий внесок скупості. Тобто апостол Павло попереджує раніше. <clears throat> Єдиний один момент хочу уточнити ще й для себе. Ага, трішки уточню. Тобто, сам збився. Апостол Павло посилає Тита і цих двох, щоб вони і з ними, по суті, листа, щоб коли апостол Павло прийде вже за самою пожертвою з македонянами, то щоб пожертва вже була готова. Тобто Тит з цими двома, вони прийшли збирати пожертву, організовувати якби процес цього збору, щоб ця пожертва була вже готова, і воно виглядало як дар, який приготовили, а не як апостол Павло прийде, і македоняни, і коринфяни почнуть тільки збирати, і це буде ніби, знаєте, як вимагають, як податок, як за горло беруть. Ні, щоб це ваша, от як він сказав, щоб благословіння ваше було готове як благословіння, а не як неохочий внесок. Тобто, щоб це виглядало все, ну, дуже гарно і в приклад для інших. От так, бачите, апостол Павло розуміє, що коринфяни, в принципі, ж і не проти. Тобто у них було бажання зібрати допомогу. Але от коли настає вже час самої, ну, якби, самого збору, вірніше, уже момент, коли ці гроші, коли настає момент, що апостол Павло має прийти за грошима і піти і віднести в Єрусалим, по суті, їде <laughs> грубо кажучи, так, умовно кажучи, вірніше, обоз з грішми, то щоб коринфяни були готові. Тобто не прийшли до них і збирали гроші, а от вони сказали: ось ми вже зібрали, гроші чекають, будь ласка, прийми їх в дар як благословіння для Єрусалимської церкви. От такі настанови. Бачите, як апостол Павло, ну, по-батьківськи турбується про лице навіть коринфян, щоб вони не впали лицем в калюжу, а якби такими настановами допомагає їм зорганізуватися і, ну, зробити правильні кроки. Тобто, щоб не було ніяких знов негараздів або неприємних ситуацій. І він так пастирськи мудро наперед попереджує і дає такі поради, щоб коринфяни вийшли, ну, показали себе достойними християнами. Такі у нас сьогодні слова апостола Павла, апостольські настанови. І прошу вас підтримати наш канал вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах та хто не підписаний, підпишіться, будь ласка. Це все дуже важливо для нашого YouTube каналу. І також ви можете підтримати нас донатами або оформивши спонсорську підтримку на YouTube. І переходимо до чату. А поки один. Дмитро Трохимук. Добрий вечір. Чи можна вам задати особисте питання і як? Так, напишіть мені на пошту. Якщо я не помиляюсь, ви мені вже писали один раз, я вам не відповів. І так, <laughs> я відповім. Я за вас пам'ятаю. Здається, ви писали, да. Точно, згадав. Там і поспілкуємось. От. Далі, Тетяна Хилько, спаси Господи. І вам спасибі, що долучаєтесь до наших ефірів. Ну так, дивлюсь, у нас сьогодні в чаті не густо. Тому будемо тоді завершувати наш ефір. Бажаю вам Божого благословення, хай Господь вас благословляє та оберігає. І також бажаю вам мирної та тихої ночі. Не забуваємо молитись за наших захисників, сили оборони, за наших медиків, за наших рятівників. Божого вам благословення і до зустрічі вечором. Ой, <laughs> не вечором, а завтра вранці євангельським ранком нашим. На все добре, до побачення.